Відбулася знакова для Богодухівського району подія. КНП «Богодухівська центральна районна лікарня» як опорний заклад охорони здоров'я отримала автомобіль швидкої допомоги із сучасним медичним обладнанням. Присутні на церемонії передачі автомобіля почесний громадянин Харківської області, заступник голови Харківської обласної ради Тетяна Біловол, керівники районних громад, голова Богодухівської районної ради Юрій Яцина, Богодухівський міський голова Володимир Білий разом із заступником Оксаною Сизоненко, Краснокутський селищний голова Ірина Карабут щиро дякували за надання благодійної допомоги голові благодійного фонду «Громадяни ЮА» Біловолу Олександру Олександровичу, Алі Лопаткіній, президенту благодійного фонду UA Resistance Foundation, Крісу Менсон, OSF Healthcare, пожежному департаменту міста Мускатин, штату Айова та Наталії Бранчан. Почесний громадянин Харківської області, академік Національної академії медичних наук України Олександр Біловол наголосив: всі наші зусилля заради того, щоб наші воїни, їхні сім'ї, всі громадяни відчували, що ми всі, від простого волонтера, медика до президента країни, робимо одну спільну справу. Це мир, який чекає вся наша країна.
Передати від благодійного фонду «Громадяни ЮА», який я очолюю, автомобіль швидкої допомоги та сучасні медичне обладнання. Я всім бажаю миру, здоров'я та головне перемоги.
Головний лікар Богодухівської центральної районної лікарні Микола Грищенко наголосив, що цей сучасний автомобіль швидкої допомоги дасть можливість надавати більш якісну, більш вчасну допомогу не лише мешканцям Богодухівської громади, а й жителям усього Богодухівського району, Краснокутської, Золочівської, Коломацької, Валківської громад.
My dear friends, I am glad to see you in the region. Ми низько вклоняємося Олександру Олександровичу і також його партнерам, і Наталії, і Крісу, і пожежному команді штату Айова, і, безумовно, благодійному фонду, і Наталії. Всім велике подяку, тому що тут Алла обов'язково ж Лопаткіна, президент фонду UA Resistance Foundation. І це ті люди, які разом об'єднали зусилля, і у нас тепер є сучасна техніка.
Присутні на зустрічі керівники провідних академічних інститутів охорони здоров'я Галина Фадеєнко, директор державної установи Національний інститут терапії імені Малої Національної академії медичних наук України, та Микола Красносельський, директор державної установи Інститут медичної радіології та онкології імені Григор'єва Національної академії медичних наук України, зазначили, що отримати такий автомобіль у мирний час дуже цінно, а у воєнний час це безцінний дар, який рятуватиме життя військовим і мирним мешканцям.